Давно я не готувала жульєни в тарталетках, а у мене цю закуску обожнюють всі. триста грам грибочків добре мию, шкірку не чищу, у мене свіжі молоденькі печериці. Покришені грибочки обсмажую на сковорідці з дрібно порізаною цибулькою. Солю, перчу і смажу до готовності, щоб випарувалася вся водичка. Одне варене куряче філе нарізаю дрібненько кубиками. Натираю на терці двісті грам твердого сиру. І тепер змішую куряче філе, грибочки з цибулькою, добавляю трішки твердого сиру та дві ложечки сметанки. У мене двадцять тарталеток. Я їх начиняю доверху нашою начинкою та викладаю на деко, застелений пергаментом. Зверху присипаю натертим твердим сиром і ставлю запікати в духовку до рум'яної скоринки. Це приблизно хвилин на п'ятнадцять, поки сир не розплавиться. Дуже смачно куштувати гарячим.